Вітаю вас на уроці історії України. Тема сьогоднішнього уроку – реєстрове козацтво, становлення козацького стану. Мета уроку – з'ясувати причини утворення реєстрового козацтва і сформувати в учнів знання про перші козацькі повстання кінця XVI століття, а також визначити їх місце і роль в українському національно-визвольному русі. Виховати в учнів почуття патріотизму на прикладі життя і діяльності історичних діячів. Налаштуймося на урок, створимо собі настрій. Усміхнись сусідові по парті, і він тобі у відповідь також усміхнеться. Прошу подумати, чого ви очікуєте від цього уроку? Нових знань, вражень, гарних емоцій, захоплень від цікавого матеріалу чи своєї роботи під час уроку. Я очікую, що після цього уроку ви зможете показувати на карті райони козацьких повстань 1590-х років, висловлювати судження щодо діяльності Криштофа Косинського та Северина Наливайка, пояснювати і застосовувати терміни та поняття реєстрове козацтво, низове козацтво, козацькі війни. Отже, почнімо роботу. Зверніть увагу на дати, які слід запам'ятати. 1572 рік. Польський король Сигізмунд II Август видав універсал, за яким на службу було взято 300 козаків. 1576 рік. Стефан Баторій найняв на службу 500 козаків і записав їх у реєстр. 1591-1593 роки. Повстання Криштофа Косинського. 1594-1596 роки. Повстання під проводом Северина Наливайка. План уроку. Перше. Військове мистецтво козацтва. Друге. Утворення реєстрового козацтва. Третє. Формування козацького стану. Четверте. Повстання з 1591 по 1596 рік. Спершу перевіримо попередні знання. Ви маєте знати це. Що означає слово «козак»? Коли і де вперше згадується про козаків? Козак означає вільна людина. Вперше термін «козак» згадано у початковій монгольській хроніці 1240 року. Перша в історії офіційна згадка про дії козаків на морі й офіційна згадка про запорозьких козаків узагалі зроблена 1489 року в хроніці польській Марціна Бельського.
У ній описано похід проти татар польського війська під проводом королевича Яна Ольбрахта. Козаки тоді жили на території сучасних Вінниччини та прилеглих районів Кіровоградської, Черкаської й Одеської областей. Коли і де була заснована Перша Запорозька Січ? Запорозька Січ була заснована козаками на чолі з козаком Байдою Дмитром Вишневецьким у 1552 році. Заснуванню Запорозької Січі передувала боротьба козаків проти турецько-татарського панування. Козацтво на той момент шукало спосіб організувати оборону українських земель від нападів ворогів. Важливою передумовою заснування Січі була також необхідність об'єднати українських козаків і створити централізовану оборонну структуру. Запорозька Січ була важливим центром козацького руху в Україні та відігравала ключову роль у захисті українських земель від іноземних загарбників. Починаємо вивчення нового матеріалу. Військове мистецтво козацтва. Особливості військового мистецтва козаків пов'язані з тими жорсткими умовами, у яких зародилося і формувалося військо запорозьке. Українське козацтво не мало окремих родів військ, козак був універсальним вояком. Він зазвичай володів усіма способами ведення бою та різною зброєю. Хоча, звичайно, окремі козаки відзначалися особливою майстерністю в тому чи іншому виді військового мистецтва. Один із католицьких священників сказав: «Мені доводилось бачити, як козаки кулею гасили свічку, відсікаючи нагар». Філософія козаків була така: смерті не треба боятися, бо від неї, однак, не вбережешся. З одного боку, козаки жили в стані постійної бойової готовності до відсічі нападу кочівників. З іншого, вони не могли сподіватися на сприяння і підтримку держави. Утворення реєстрового козацтва. Військова майстерність козаків набуває розголосу у світі. Європейські правителі не один раз залучали козацтво для допомоги у війнах. Ще на початку XVI століття польський уряд почав використовувати козаків на державній службі, щоб з їхньою допомогою захистити свої південні кордони. Залучення козацтва до державної служби передбачало також встановлення над ними контролю, щоб обмежити їхній вплив на українське суспільство та уникнути загострення відносин з Туреччиною та Кримським ханством. У 1572 році польський король Сигізмунд II Август наказав коронному гетьману Язловецькому провести набір козаків на військову службу. Прийняті на державну службу козаки вносились у реєстр, список, внаслідок чого й дістали свою назву – реєстрові козаки.
Реєстрові козаки або реєстровці – це частина українського козацтва, прийнята на військову службу владою Речі Посполитої і записана в окремий список – реєстр, звідси й назва – реєстрові козаки. Нереєстрові козаки – це частина українського козацтва, яка не потрапила до реєстру і тому втратила привілеї, визнані за козацтвом урядом Речі Посполитої. Подальші плани щодо реєстрового козацтва втілювалися за часів польського короля Стефана Баторія. У 1578 році він узяв на державну службу полк із 500 козаків. Ці козаки отримали чималі привілеї: право землеволодіння, звільнення від податків, їм гарантувалася спадковість майнових прав, а також право власної військової та судової влади. Згодом Стефан Баторій додав реєстровим козакам до оплати ще й дозвіл перебувати на південній Київщині. Тут, у місті Трахтемирів, нині село в Черкаській області, було засновано козацький шпиталь і арсенал. До кінця століття численність реєстру збільшилася до 1000 осіб.
Рухаємося разом! Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Формування козацького стану. Козацтво вважало, що реєстр – це офіційне визнання його як окремого суспільного стану і підтвердження його прав. Саме тому однією з головних вимог було збільшити реєстр. Щодо чисельності, то на Січі намагалися не виписувати певного реєстру козаків, а лише приймати гроші на утримання всього війська Запорозького. Цей аспект, а також намагання закріпити за собою управління певною територією було причиною конфліктів у відносинах як усередині козацької спільноти, так і з урядом Речі Посполитої.
У XVI столітті на землях Центральної України існувало певне населення, яке не було селянами, несло військову повинність, пам'ятало про старі привілеї від великих князів, проте не мало фактичних прав і гарантій з боку держави. Тому перед козацтвом, як нащадком слуг бояр великих князів, постала необхідність зафіксувати себе в соціальній структурі держави як певний привілейований стан, єдиним обов'язком якого була військова служба. Таким чином, козацтво існувало як окрема група населення, об'єднана способом життя та інтересами. А з появою реєстрового війська фактично козацтво оформилося як певний стан. Хоча офіційно уряд Речі Посполитої не визнавав за козаками такого статусу. Козацькі повстання кінця XVI століття. Причини розгортання соціальної та станової боротьби. Посилення закріпачення селян, Литовський статут 1588 року, зростання податків та повинностей, утиски міщан і козаків, наступ католицизму, політика полонізації, небажання польського уряду рахуватися зі становими інтересами українського козацтва. Козацьке повстання на чолі з Криштофом Косинським. Дата 1591-1593 роки. Привід – земельний конфлікт між Криштофом Косинським і сином князя Василя Острозького Янушем, який силою забрав маєток Косинського в Рокитній. Хід повстання. Косинський марно намагався захистити свої права за допомогою державних урядовців. Серед козаків наростало обурення. Якщо вже старшина не зміг мирним шляхом забезпечити свої права на власність, то годі й казати про можливості й безпеку рядового козацтва. До кінця 1592 року козацьке військо фактично оволоділо всією Київщиною і рушило походом на Волинь. Однак 23 січня 1593 року у битві біля села П'ятка, нині Житомирська область, повсталі зазнали поразки, а в травні 1593 року Криштоф Косинський загинув у Черкасах. Наслідки повстання. Поразка, але це було єдине повстання козаків, коли проти них діяли не державні війська, а лише військові сили місцевих українських магнатів. Повстання під проводом Северина Наливайка. Дата 1594-1596 роки.
Хід повстання. Перша битва козаків і коронних військ відбулася під Білою Церквою 23-24 березня 1596 року. Табір запорожців витримав натиск коронної кінноти, втрати були великі з обох боків. Саме в цей час козацтво дедалі частіше почало заявляти про себе як про носія влади на центральноукраїнських землях. Ходили навіть чутки про прагнення Северина Наливайка утворити тут окрему державу. Проте в середовищі повсталих не було єдиної думки про те, що робити далі. Тому Северин Наливайко вирішив відступити на схід, намагаючись виграти час для того, щоб домовитися з урядом. Козацьке військо переправилося через Дніпро і зупинилося в урочищі Солониця біля міста Лубни на Полтавщині. Повсталі побудували потужні фортифікаційні споруди. Спроби коронного війська за допомогою штурмів розгромити козаків зазнала фіаско. Проте нестача припасів і незгода в середовищі повсталих зруйнували єдність козаків. Було організовано заколот. Заколотники захопили Северина Наливайка з його соратником Матвієм Шаулою і видали їх Жолкевському. Наслідки повстання. Поразка. Хоча Станіслав Жолкевський обіцяв не чинити насилля проти козаків, однак 8 червня 1596 року жовніри напали на табір. Чимало повстанців загинуло. Северин Наливайко був страчений у Варшаві. Наслідки козацьких повстань з 1591 по 1596 роки. Започаткували масове покозачення селян і міщан. Козацтво отримало великий резерв для свого зростання, що в подальшому допоможе йому зайняти провідні позиції у національно-визвольній боротьбі українського народу. Не дивлячись на поразку козацьких повстань XVI століття, полякам так і не вдалося повністю загасити полум'я національно-визвольної боротьби українського народу. А тепер перевіримо, як ви засвоїли новий матеріал. Дайте відповідь на запитання. Чому Річ Посполита запровадила реєстрове козацтво? Подумайте, чому створення реєстрового козацтва сприяло піднесенню визвольного руху українського народу? Чиї інтереси відстоювали козаки під час повстань? Що спільного і відмінного у розглянутих повстаннях? Охарактеризуйте основні причини поразок Криштофа Косинського та Северина Наливайка. У чому полягає історичне значення цих повстань?
А зараз подумайте, чи справдилися ваші очікування від уроку. Закінчіть речення. Я дізнався, дізналася. Мені було цікаво. Мені було важко. Наостанок домашнє завдання. Перше. Скласти хронологічну таблицю «Козацько-селянські повстання кінця XVI століття. Дата, подія, наслідки. Друге. Скласти речення із словосполученнями. 1572 рік, реєстрове козацтво, порядок щодо низовиків та України, 1591-1593 роки, 1594-1596 роки, Біла церква, облога на річці Солониця. Третє. Упорядкуйте хронологічну послідовність. Повстання під проводом Наливайка, заснування Вишневецьким укріплення на острові Мала Хортиця, перша письмова згадка про українських козаків, упровадження реєстрового козацтва. Успіхів! До побачення!